Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – визначаю корінь слова. Так, ми починаємо новий розділ, де будемо говорити про корінь, про будову слова, так, визначати, розбирати слово за будовою, будемо говорити про спільнокореневі слова. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми з нашими друзями побуваємо на Яблуневому перевалі. Будемо досліджувати будову слова, визначати корінь слова. Запишіть, будь ласка, двадцять друге жовтня. Класна робота. І пишемо гуцули, мандрівники, перевал. Так, записали, будь ласка, гуцули, мандрівники, перевал. Так, будь ласка, називайте першу літеру малюнка. Так, В, О, К, З, А, Л. Що вийшло? Вокзал. Так, В тверда, О голосна, К тверда, З голосна, А, ой, К тверда, З тверда, А голосна, Л тверда. Порахували кількість літер. шість, кількість звуків шість і складів два. Отже, шість букв, шість звуків, два склади. Так, перше завдання. Сьогодні ми працюємо зі сторіночкою тридцять чотири тридцять п'ять. Так, спишіть слова, знайти в них спільну частину і виділити її дужку за зразком. Зразок читати, читанка, читач. Бачимо, всюди однакова частинка чит. І є це коренем цих слів. Мандрувати, мандрівка, мандрівники.
Отже, яка у нас сюди однакова частинка? Мандр. Отже, записали вправа один і пишемо мандрувати, мандрівка, мандрувати, мандрівка, мандрівники. Так, хто записав, йдемо далі. Спільну частину споріднених слів називають корінь. Наприклад, дуб, дубок, дубовий. Споріднені слова ще називають спільнокореневими. Корінь слова позначається такою дужечкою. Випишемо з вірша споріднені слова, позначимо у них дужкою корінь. З коріння проростає, розростається малина лісова. Від кореня зростаються новесенькі слова. Сад садити садівник, ліс лісочок і лісник, будувати будівник, квітка квіточка квітник. Отже, які в нас спільнокореневі споріднені слова? Сад садити садівник, де однакова частинка? Сад. Ліс лісочок лісник, однакова частинка ліс. Будувати будівник буд, квітка, квіточка, квітник, квіт. Отже, записали вправа два і пишемо сад, садити, садівник. Ліс, лісочок, лісник і позначили ліс коренем. Будувати будівник і корінь буд.
Квітка, квіточка, квітник. Так, ідемо з вами далі. Прочитаємо повідомлення Гаджика. Поясніть, як ви розумієте слово «перевал». Перевір себе за словником. Ми, вини... Ми вийшли на Яблуницький перевал. Він знаходиться біля села Яблуниці, з'єднує Закарпаття і Івано-Франківщину. На перевалі відкривається красивий краєвид на гору Говерлу. Однак не тільки своїм краєвидами відомий Яблуницький перевал. Цілий рік тут працює сувенірний ринок, де можна купити гуцульські сувеніри, вовняні шкарпетки, вишиванки. Отже, перевал – це найнижче, найдоступніше для переходу місце в гірському хребті. Куди прийшли друзі? На Яблуницький перевал. Чому перевал має таку назву? Бо знаходиться біля села Яблуниця. З якої області йшли друзі? Із Закарпатської. В яку область вони прямують? В Івано-Франківську. Що побачили друзі на перевалі? Сувенірний ринок, де можна купити сувеніри. Випишемо з вами в колонку виділені слова і знайдемо синоніми спільнокореневі. Красивий, краса, окраса, красива, прикрашений, прикрашати. Працює, праця, працьовитий, спрацьований, спрацьоване. Гуцульський, гуцул, гуцулка по-гуцульську. Отже, запишемо з вами вправа п'ять і пишемо красивий, краса, красиво, прикрашений, прикрашати. І всюди корінь кра. Крас, а там у нас є крас. Далі працює, праця, працьовитий. Працює, праця, працьовитий. Гуцул, гуцулка по-гуцульському. Отже, ще раз вам потрібно записати цей текст жовтенький та позначити всюди корінь. Отже, розкажіть про результати власних досліджень. Сьогодні я дізналась, навчилась, було важко, знаю, здивувала. Вправа сьомий. Нам потрібно знайти серед поданих слів спільнокореневе, записати їх групами Так, і позначте в них корінь. Малювати книжка, небо, дерев'яний, книжковий, небесний, намальований, дерево, малюнок, книжечка, дерев'яніте, небеса. Отже, бачимо малювати, намальований, малюнок. Книжка, книжковий, книжечка, небо, небесний, небеса, дерев'яний, дерево, дерев'яніте. Отже, малювати, мальований малюнок. Шукаємо корінь. Мал, мал, книжковий, книж, небес, неб, дерев'яне, дерев. Отже, ви запишете вправа сім і на жовтий текст. Не забудьте, будь ласка, позначити корінь. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.